А на небесному годиннику дві стрілки майже вже злились, оливу запасай світильнику, на нерозумних не дивись, оливу запасай світильнику, на нерозумних не дивись. Хай кажуть, нащо чиниш паніку, хай зупиняють, помовчи, дерзай, ти є моїм посланником, мені ще трошки послужи. Дерзай, ти є моїм посланником, мені ще трошки послужи. Мою роботу ти виконуєш, а нагорода у Отця, і не впадай від людських поглядів, шукай лише мого лиця, і не впадай від людських поглядів, шукай лише мого лиця. Я зараз всіх на вагах зважую, чи легкий, бо надходить ніч, вони ще прийдуть тобі, кажучи, біда, оливу нам позич. Вони ще прийдуть тобі, кажучи, біда, оливу нам позич. Пильнуй над кожною хвилиною, земне залиш, молись, молись, оливу запасай світильнику, на нерозумних не дивись, оливу запасай світильнику, на нерозумних не дивись. І перешкоди ворог клав тобі, щоб на це місце не дійшов, та я привів тебе на місце це, щоб тут підкріплення знайшов. Та я привів тебе на місце це, щоб тут підкріплення знайшов.